Олімпійська чемпіонка Лондону з фехтування Яна Шемякіна різко стала заможньою. За три роки вона подолала шлях від чотирьох тисяч гривень на місяць до мільйона призових. Як вдалося заробити і у що капіталізувалися ці фінанси? Рубрика «Рукою у кишеню» програми «Спортмаркет» проводить авторитетного допиту зірки спорту зі Львову. На що ви збирали гроші у дитинстві?
Ну, збирала на ровер скарбничку, але купила ровер, напевно, вже після, так і не назбиравши, тому що тільки назбираю, там сестра каже: Яна, можеш мені <laughs> на цей? І тут скарбничку ми постійно відкривали. Але назбирала, дійсно купила ровер, коли вже почала отримувати зарплати перші, і вже почала збирати, і купила тоді вже собі ровер.
Скільки коштує займатися фехтуванням?
В принципі, це недорого, але в першу чергу треба мати свою шпагу. Вона коштує десь гривень двісті-триста. Дитячий костюм коштує триста гривень, плюс маска гривень двісті. От. Ну, десь до сімсот гривень можна дитину вдягнути. Костюми, маску вистачить на пару років. От, правда, клинки, вони дуже швидко ламаються. Один клинок коштує сто гривень. От, але, в принципі, для дітей два клинки, я думаю, що на пару місяців вистачить. Ну, мій костюм коштує триста євро, плюс десь сто п'ятдесят євро коштує маска. От, ну, і клинки коштує вже не сто гривень, а один клинок коштує п'ятдесят євро.
Що отримують спортовці-олімпійці від держави?
Зарплата офіційна в мене тисяча п'ятсот гривень. От, але зараз два роки ми будемо отримувати стипендію щомісячно. От, і є можливість допомагати батькам, сестрі, ну, всім.
Як заробити на міжнародних змаганнях?
В нашому виді спорту можна заробити тільки на трьох змаганнях. Це Європа, світ і Олімпійські ігри. За перше місце тисяч дванадцять платять щомісяця. А за Олімпіаду так само дванадцять. На даний момент я ще не отримала премії, ну, стипендії я не знаю.
Це правда, що у вас одразу три автомобілі?
У дві тисячі п'ятому році я виграла чемпіонат Європи. Мені цілий рік платили по чотири тисячі гривень. Я ті всі гроші збирала на машину, ну, на яку я мріяла. Ще позичила в тренера. От, і так от купила собі першу власну машину Volkswagen Golf. Це було в дві тисячі сьомому році. Потім до дві тисячі дев'ятого за половину машини, яку я позичала в тренера, я віддавала ту суму тренеру. Друга машина в мене мені подарували, коли ну, виграла Олімпіаду, я це не знала, коли вже приїхала на Україну, на Хрещатику, коли був день стрибуна, там мені вручили цю машину, це Джилі. А третє, це мені подарував хлопець, це Мерседес, ем ел ка. Ми ще її е, замовили до Олімпіади, ми просто там їй треба було чекати півроку. Ну, вона коштує, ну, десь, може, тисяч дев'яносто доларів.
У фіналі Олімпіади ви зробили заштрик ціною у сто двадцять п'ять тисяч доларів, тобто мільйон гривень. Як це сталося?
Цей укол, який я нанесла, вирішальний німкені, цей укол я тренувала ще на Пекінській олімпіаді. І от скажу так чесно, чотири роки я його ніколи не робила, тільки на уроках з тренером. Нам всі гроші зразу виплатили, без ніяких затримок, без ніяких там зняттів, скільки пообіцяли, сто двадцять п'ять тисяч доларів, стільки от нам їх виплатили.
Держава видала вам квартиру?
Від міста я на кінець отримала квартиру, півроку десь я її чекала, то я вибирала квартиру, то мені не подобалось. Ну, на кінець я вибрала, там потім були юридичні такі питання, там депутати голосують Львівської міської ради за те, що або видати Яні ту квартиру, або ні. І тому це такий довгий процес, але він на кінець завершився. Але, в принципі, це велика квартира, це дев'яносто дев'ять квадратних метрів. От, це три кімнати великих, це велика кухня. От, і це, ну, мені подобається. Всі питають, куди, куди буду тратити гроші. Я казала, на ремонт.
На що ви витрачаєте зароблені кошти?
Якщо купляти річ або годинник, має бути він хороший. Ну, мрію я, звичайно, шубу. <laughs> Як нормальна жінка, да, мріє шубу, і тому в планах купити собі на кінець шубу.
Яна Шемякіна заробила на ровера, три машини, квартиру у Львові та цінний годинник на руці і мріє про шубу. Скільки ж грошей в її новенькому гаманці?
Ось це цікаво. <laughs> У мене тут є кредитні карточки. Це зарплатна і стипендійна. Є ще кілька гривень. Мені подобається кредитка, тому що вони там більш довше зберігаються. Готівка там щось купив собі, щось докупив, тому мені здається, краще кредитка. Я Яна Шемякіна, і це програма «Спортмаркет».